Добрий день, це Коваленко Віолетта з групи П З П І двадцять три три, і це відео пояснення до лабораторної роботи номер чотири, метою якої було вдосконалити веб-застосунок з попередньої лабораторної роботи шляхом додавання можливості авторизації користувача, а також додаванням сторінки профілю з можливістю налаштування особистих даних. Також нам потрібно було структурувати код шляхом винесення footer а та header а в окремі файли. Отже, спочатку я пропоную перевірити роботу нашого застосунку і впевнитися, що він працює вірно з дотриманням всіх необхідних вимог. Для цього ми запускаємо наш локальний хост і переходимо на сторінку. Тут ми бачимо, що вхід нам поки що заборонен, тобто ми не увійшли до системи, і таким чином наша програма видає нам сторінку чотириста чотири, доступ заборонено, і для перегляду контенту сайту необхідно авторизуватися. Ми натискаємо «Авторизуватися», і тут ми можемо ввести ім'я користувача та пароль користувача. У мене це Віолетта і пароль один, бачите, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Нажимаємо «Залогінитися», і ми у системі. Тобто тепер ми можемо обирати товари, ми можемо додавати їх до кошика. Ось, наприклад, додам один товар. Ось він є, все добре працює. Також у нас є можливість переглянути головну сторінку і з'явилася можливість переглянути наш профіль. Він вже в мене мінімально налаштований, але давайте для тестування введемо якісь тестові дані, data, наприклад, і збережемо. Ми бачимо, що дані збережено. Ми можемо перейти кудись в інше місце, і дані все одно збережуться. Також у нас працюють всі необхідні валідації, тобто, якщо ми, наприклад, тут введемо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, наша система заборонить нам вхід, оскільки однією з вимог було дотримання того, що користувач повинен бути більше за шістнадцять років. Також у нас тут є можливість вибрати файл, тобто наше зображення, я виберу те ж саме, збережемо, дані збережено, все добре працює. Ось таким чином. Також ми можемо вийти з системи, нажавши кнопку Logout. І знову наша система пропонує нам зайти до веб-застосунку. Так, на цьому я вважаю, що ми програму нашу протестували, вона працює правильно, тому слід перейти до самої нашої, до самого нашого коду. І першим, що нам потрібно реалізувати, це логін. Для цього ми створили файл login крапка P H P, Тобто нам потрібно реалізувати форму для входу користувача, ось тут, з перевіркою логіну та паролю. Для цього ми ось тут от використовуємо функцію include і зчитуємо наші дані, які знаходяться у цьому файлі credentials. Тобто, як ми можемо помітити, Віолетта та пароль – це те, що ми вводили при нашому вході. І саме у файлі login ми їх тут зчитуємо та додаємо у змінну credentials. Наступним кроком, що ми робимо, це ми перевіряємо, чи був взагалі здійснений наш пост-запит, який у нас тут перевіряється через конструкцію if. Якщо форма була відправлена, то код переходить до обробки введених даних. Тобто у нас скрипт тут перевіряє, чи не є порожнім поле імені користувача та чи не є порожнім поле пароль користувача. Якщо у нас хоча б одне з полів є порожніми, то у нас виведеться помилка про те, що всі поля повинні бути заповненими. Далі ми ось в цьому блоку перевірки перевіряємо на правильність нашого логіну та паролю. Тобто вони повинні співпадати з даними, що зберігаються у нашому файлі credentials точка P H P. І якщо така умова виконується, у нас у нашу сесію додаються юзер і час авторизації. І ми вважаємо, що наш користувач успішно авторизувався, і ми перекидаємо його на сторінку з нашими товарами і виходимо. Якщо ж у нас не співпало ім'я або не співпав пароль, то в error ми додаємо, додаємо невірний пароль або логін, або а, невірний логін, або пароль, все правильно. І таким чином у нас працює саме авторизація нашого користувача. Надалі пропоную перейти до файлу Logout. Це в нас файл, який забезпечує, тобто реалізує процес виходу користувача з системи. Тобто для цього ми спочатку викликаємо функцію session start. Це робиться для того, щоб отримати доступ до існуючої сесії, оскільки ми не можемо видалити сесію, якщо вона не була проініціалізована. Далі ми викликаємо функцію session unset, яка нам буде забезпечувати видалення всіх змінних з сесії, але сама сесія поки що на цьому етапі ще залишається активною. І останнім кроком ми повністю знищуємо сесію завдяки функції session destroy. Тобто ми знищуємо всі дані, ідентифікатор сесії і взагалі знищуємо всю сесію. І перекидаємо нашого користувача на сторінку логіну, аби він авторизувався знову, якщо йому це буде потрібним. Далі я пропоную перейти до файлу Profile Form, тобто за умовою нашої лабораторної роботи нам потрібно створити сторінку профілю користувача, на якій у нас користувач зміг би редагувати свої там особисті дані, наприклад, ім'я, прізвище, дату народження, фото додавати та інше. Тобто для цього і було, був створений цей файл Profile Form. Тут ми з вами перевіряємо, чи є наш юзер в сесії, тобто чи є він авторизований. Якщо ні, то ми перекидаємо його на сторінку page чотириста чотири, яка в свою чергу, ось цей у нас тут файлик, просто каже нам про те, що доступ заборонено і для перегляду контенту сайту необхідно авторизуватися. І авторизацію ми робимо як посиланням на нашу сторінку логіну. Також оце, оця умова вона була додана до нашого індексу. Ось тут ми перевіряємо, чи зареєстрований наш користувач, чи він авторизований, до нашої головної сторінки і до нашого кошику. Тобто ми усюди в нашій системі перевіряємо, чи є користувач авторизований. І якщо він не є авторизований, то перекидаємо його на сторінку page чотириста чотири з подальшою можливістю авторизації. Далі у нас тут йде така функція getAge, тобто ця функція нам потрібна для подальшої валідації. У нас, коли користувач вводить свою дату народження, ми завдяки ось цій функції можемо визначити його вік та зрозуміти, чи є йому шістнадцять років для того, щоб пропустити ці дані або заборонити від таких даних. Тобто ось тут ми отримуємо сьогоднішній день, а тут ми отримуємо дату народження нашого користувача, тут ми рахуємо, скільки повних років нашому користувачу та повертаємо цей вік. Отже, тепер ми можемо переходити до наступної частини, це до ось цього блоку коду. Що робить цей код? Спочатку ми перевіряємо, чи була надіслана форма. Якщо вона була надіслана через метод пост, то ось тут ми спочатку записуємо всі ті дані, які нам надійшли через метод пост, і потім починаємо перевіряти ці дані. Тобто ось тут ми перевіряємо, що наше ім'я користувача має хоча б один і більше символ. Ось у цієї перевірки ми перевіряємо, що прізвище повинно також містити більше одного символу.
Тут ми перевіряємо, що наш вік повинен бути не менше шістнадцяти років шляхом виклику ось цієї функції, яку ми розібрали раніше. А також тут йде перевірка, що наша стисла інформація повинна меншити не, повинна містити не менше п'ятдесяти символів. Далі ми переходимо до перевірки наявності нашого файлу та відсутності у ньому помилки. Для цього перевіряємо, чи був взагалі завантажений цей файл за допомогою форми. Тобто це у нас робиться через глобальний масив files, де ключом є фото, де ключ фото якби то містить нашу інформацію про файл, що був надісланий у нашій формі. Також перевіряється, чи не виникала якась помилка, тобто чи не було виникнено якихось негараздів, коли ми завантажували наше фото. А далі ось тут у нас задається масив допустимих нами типів файлів, тобто ми допускаємо файл JPEG, ми допускаємо P N G і ми допускаємо GIF. Якщо, якщо у нас виходить, що завантажений нами файл не є, не є файлом допустимим з оцих от файлів, які у нас в допустимому масиві, то ми робимо помилку, створюємо помилку про те, що фото має бути в форматі JPEG або в форматі P N G, або в форматі GIF. Якщо у нас, якщо наш файл пройшов перевірку і його розширення є дозволеним, то ми переходимо до наступного блоку коду і переміщуємо наш файлик у нашу директорію з нашими images і також задаємо йому унікальне ім'я шляхом додавання функції unique I D. Тобто завдяки цій функції у нас кожного разу нами завантажений файл буде містити нашу унікальну інформацію. Ось, завантажуємо його до нашої директорії, і якщо не вдалося завантажити, то викликаємо помилку. Якщо все добре, то все добре. І надалі ми перевіряємо, чи не виникало у нас жодних помилок. Тобто, якщо наша змінна errors залишилася пустою, то це значить, що ми успішно завантажили всі наші дані, завантажили наші, наш файл з фотографією, і ми юзеру присвоюємо дату всі ті дані, які у нас були, всі ті дані, які були введені, і повідомляємо про це юзера, що дані були успішно збережені. Ось тут у нас є код, це просто наша якраз таки формочка, яку користувач у нас заповнює тут. І таким чином все це працює. Також я хотіла би звернути увагу на те, що у четвертій лабораторній роботі потрібно було зробити таким чином, щоб footer та header був винесений у окремий файл. Тобто у нас тут є footer, він винесений в окремий файл, і header, він також винесений в окремий файл. Тобто, якщо ми хочемо додавати якісь хедери, тобто наш header чи наш footer у файл, ми повинні ось тут додати його ось таким чином, require once. Це ми додали наш header. Ось тут ми таким чином додаємо наш footer, і це ми робимо у будь-якому файлі, де ми хочемо, щоб містився наш footer і наш header. А також ми ще не переглянули файл Profile. Тут у нас якраз таки зберігається інформація про нашого юзера, тобто це ім'я, прізвище, дата народження, це його інфо, дата, тобто це його інформація і це його фотографія. Ось на цьому моє відео пояснення завершено. Дякую за увагу.